В цивільній лікарні працював хірургом до війни. Потім, як почалася війна, шукав шляхи, як потрапити на військову службу, і от як тільки знайшов шлях, так і потрапив. Моя дуже хороша знайома, вона теж хірург, вона у 58-му бригаду потрапила перша, і потім ми з нею розмовляли, і вона допомогла потрапити теж сюди, за що я їй вдячний. Завдяки тому, що тут зібралась команда ентузіастів, всі вмотивовані робити свою роботу якісно. Вони це робили у цивільному житті, добровольцями поприходили на військову службу в перші дні війни. Це люди, які займали посади у цивільному житті, які б їм дали бронь, їх би в армію ніколи не забрали, але вони зробили свій свідомий вибір і приносять неоціненний вклад у збереження життя та здоров'я наших військовослужбовців. І це все от команда лікарів <laughs> через волонтерів, спасибі їм, вони от дістали це все обладнання. Коли я вже мобілізувався, то потрапив одразу у Бахмут. Там ми спочатку працювали як медевак, до нас вивозять із позицій бойові медики, або це попутній транспорт. Ми працювали у Бахмуті протягом, дві ротації ми там були у Бахмуті. Там всі ж знають, що потік поранених був шалений. Але там у нас була команда. І команда 53-я, 93-я, наша 58-ма, потім 3-я штурмова. І проходила ротація підрозділів. Там були добровольчі формування, це госпітальєри, ПДМШ. І ми всі там працювали як один організм. І коли підходиш до пораненого, то здебільшого ти не сам працюєш, це командна робота. І це дуже класно, дуже ефективно надається допомога, тому що хтось знає більше, той щось вміє це, цей потримав, тут подали це, і робота майже без слів, тому що кожен знає, що він буде робити, і відключається потім це відчуття, що ой, що робити, така травма. Люди підходять і працюють. Тоді, коли були в Бахмуті, там знаходився військовий шпиталь, то ми везли прямо туди.
Потім, уже коли військовий шпиталь перемістився трошки далі, там організувався стабілізаційний пункт, куди війшли і наша команда. Були прильоти поряд, але прямого попадання в саму лікарню не було. Ну, я думаю, що це не якісь гуманітарні поняття нашого ворога, а скоріше везіння, можна так сказати. Бо були прильоти і поряд, і, на жаль, один із водіїв з іншої бригади загинув під час такого обстрілу. Ну, тому сказати, що вони дотримуються гуманітарного права, не можна. Характер поранень – це в основному мінно-вибухова травма. От артилерійські обстріли, скиди із FPV-дронів, і все це ми маємо роботу із травмами, там, де є розчавлення кінцівок або рвані рани. Це не те, що в цивільному житті, ну, наприклад, частіше там ножем нанесена травма або якимись побутовими предметами. От тут це високоенергетичні шматки металу, які летять на шаленій швидкості і відривають те, що на їхньому шляху трапляється. От з такими травмами ми тут працюємо. Складніше в питанні всіх етапів надання медичної допомоги, тому що на полі бою ці травми, вони ж не чисті. Туди потрапляє одяг, бруд, земля. Потім, поки проходять етапи евакуації з поля бою, це здебільшого, ну, тяжко уявити або перенести на цивільне життя, тому що коли виносять пораненого бійця, це не одна людина несе, а, наприклад, якщо це ноші, то 3-4 людини. І виносити, наприклад, по 3 кілометри треба. По багнюці, по калюжах, по формах рельєфу, які там трапляються. І ці всі рани, вони забруднюються ще більше. І на всіх етапах лікування потім боротьба з раньовою інфекцією відбувається. Ну, а ми на своєму етапі намагаємося максимально ці рани очистити, щоб подальші ефекти були кращими.
Таблетками воно не дуже лічиться.
Стандартного поняття про оперативні втручання, там, де заходить хірург, він помитий, у халаті, в масці, тут такого немає. Ми працюємо здебільшого по, ну, не здебільшого, а завжди по протоколу МАРЧ: зупинити кровотечу, забезпечити прохідність дихальних шляхів, ну і далі і далі все по алгоритму. І в залежності від того, Що для цього потрібно, то ми можемо там зробити якийсь розріз, щоб перетиснути потрібну судину. Але швидко-швидко, тому що зазвичай це потік поранених і ресурси не дозволяють тут проводити якісь оперативні втручання масштабні. Так само намагаємося у первинній документації, яку заповнюємо, максимально розкрити інформацію про пораненого, тому що тих пунктів, які там є, ну, недостатньо. Ти пишеш все, що коротко і ясно по змісту, і передаєш фотографію вже на шпиталь, на військовий шпиталь. Там люди цю фотографію одразу ж дивляться, там підписано, що час доїзду, наприклад, там буде година. Все, вони знають, що через годину їм точно потрібно, щоб була готова операційна, бо до них їде критичний поранений, у нього є кров в черевній порожнині, там у нього пневмоторакс або комбінація цих станів. І от ефективно надається медична допомога.
3 рази в день. Це якщо воно болить, то ви п'єте таблетку.
Доводилось бачити людей, які спочатку до нас потрапляють на операційно-перев'язувальний стіл із пораненнями. Потім вони проходять реабілітацію в шпиталю і потрапляють сюди по інших причинах. Іноді буває, як це не прикро, що це повторне поранення. Іноді там застуда або якісь інші соматичні захворювання. І дуже приємно бачити цю людину, що він живий, здоровий і може виконувати свої подальші завдання. І це неоціненна радість бачити таких людей знову в строю. Значить, ми тут не дарма і правильно виконуємо свою роботу.